Пам'ять подільського драматурга та режисера Петра Войчишина вшанували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Він був головою та одним із засновників міської літературної спілки “Поділля”. Свої твори видавав під псевдонімом Петро Лугівський.
Я прожила з ним як дружина 20 років. Він був дуже доброю людиною, надзвичайною людиною. Він любив людей, він до всіх мав підхід. З будь-ким він міг говорити, будь-кого пожаліти, допомогти.
Він був чудовою людиною, він був таким настирним, таким працьовитим, що наприкінці свого життя він і вірші навіть навчився писати.
Під керівництвом Петра Войчишена-Лугівського світ побачив більше 200 вистав. Авторські п'єси він об'єднав у збірці “Перехрестя століть”, а ще видав драматургічний роман “Смерч”. Дружина митця говорить, найбільше на його творчість вплинула любов до людей та своїх односельчан.
Найдовше він працював над проблемою села. Біль села в 90-х роках, коли села стали, як би сказати, зникати з лиця землі. І колективізація, і розкуркулення, і репресії, потім війна, і післявоєння. І коли канадські емігранти прочитали його п'єси, то вони сказали, що це шедевр. І якби ці п'єси перекласти на англійську мову, то він би за них мав Нобелівську нагороду.
У 2015 році Петра Войчишина не стало. Цьогоріч, 1 листопада, йому мало б виповнитись 85. Рідні, друзі та колеги досі сумують за митцем.
Його слова над світом грішним, мов музика, сьогодні линуть. Він до людей не був байдужим, він музику творив словами. Ви чуєте, як небо тужить? Так тужимо і ми за вами.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.